Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати омлет в духовці. Нам знадобиться три яйця, сто мілілітрів молока, сімдесят грамів сиру та ковбаси, пів помідора, а можна використати солодкий перець, одна столова ложка сметани, дрібка солі, дрібка чорного перцю та за смаком сушений часник. Спочатку натираю сир на дрібній терці. До натертого сиру додаю яйця, вливаю молоко, додаю сметану, сіль та спеції і перемішаю. Готову яєчну суміш можу переливати в форму. У мене це буде ось така тарілка з червоної глини, змащена вершковим маслом. Переливаю сюди яєчну суміш. Додаю нарізані шматочки ковбаси та помідора. Відправляю в духовку і запікатиму приблизно п'ятнадцять хвилин.
Смачнесенький омлет на сніданок – це те, що треба. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.